Друзі ангели – це італійський мультсеріал, який вийшов у дві тисячі дев'ятому році. У нас його транслювали по телеканалу Малятко ТІВІ. Для деяких глядачів ностальгія стрельне в око, але особисто я з цим серіалом познайомився недавно через те, що мені в Тіктоці почали попадатися відео про цей серіал. Мене він зацікавив, бо був чимось схожий на Вінкс, та і вийшов він після Вінкс, тож точно надихалися ним, подивився «Друзів ангелів» восени дві тисячі двадцять третього року, спогади досі свіжі. Тому я вам розповім свої враження і покритикую цей серіал, обговоримо наш дубляж і так далі. Цей серіал повістує історію про боротьбу ангелів і демонів за вплив на рішення людини, але ні ангели, ні демони не можуть приймати рішення за людину. Демонам можна махлювати, бо вони демони, а ангели повинні не піддаватися цьому і бути терпілами. Але головні героїні не терпіли, демони мають спокушати людей, що логічно, ангели спонукають людей іти правильним шляхом, і ангел з демоном діють по черзі. А хто перший вирішується у кімнаті випробувань? Та тут існують закони, яких повинні дотримуватися усі. Один з таких називається вето. Вето означає заборону знайомитися, торкатися чи перешкоджати між ангелами і демонами. Ви вже зрозуміли, у чому буде головна перешкода, бо наша люба Раф, а так звуть головну героїню, доторкнулася випадково демона на ім'я Сальфіс і, звичайно, що закохалася. Стосовно антагоністів ми маємо таку панночку, яку усі звуть Нейтральна. Її заточили у в'язницю дуже давно, бо вона порушила закон через те, що вона хотіла одружитися з людиною, а це суворо заборонено. До того, як вона порушила вето, Нейтральна була ангелом на ім'я Рейна. Рейні був потрібен поцілунок Раф і Сальфіса, тому вона підсилює їхні почуття за допомогою отрути павука. Під кінець першого сезону Раф і Сальфіс все ж таки цілуються і стається землетрус. Рейна звільняється, вона хоче позбути землю ангелів і демонів, щоб помститися. Тому злодійка бере під свою владу портрети людей з кімнати портретів, і тепер люди не мають своєї волі. Таким чином вона зробила з них зомбі. Директори школи намагаються повернути портрети у золотоверху школу, але у них не виходить, тому ангели і демони мають покинути землю через два дні. Здається, Раф не здається, вона іде до Рейни, щоб стати типу її прийомною дочкою, ну коротше подвійний. Та й взагалі Раф не зовсім ангел, вона народилася людиною, її мама мала деякі надзвичайні здібності і могла бачити ангелів та демонів, але коли маму забрали злочинці, про яких дізнаємося у другому сезоні, верхні сфери вирішили з Раф зробити ангела. Раф знаходить місце, де Рейна ховала портрети, Та їй треба дістати ключ, який оберігала Рейна у себе на шиї і ніколи не знімала. Після того, як Раф вкрала ключ, вона іде до кімнати з портретами, але на її спіткав Мелекай, що насправді її батько. Далі відбувається драматична сцена, дочка знайшла батька і бла-бла. Тим часом Рейна дізнається, що Раф її обманула, приходить в ярість і намагається вбити зрадників. Раф вдається втікти, і по класиці жанру Мелекай загинув. Учні ангели і учні демони стають у бій з Рейною. Та вони не можуть здолати її, і тому професор Аркан пропонує використати силу призми. Вони її застосували без Раф, бо Раф поки що не мала кольорової сутності, і Рейна кудись зникла. І на них напали ференкси, але Аркан призвав білу сферу, і вони розчинилися. Поява Рейни згодом не забарилася, тож вона у своїй новій формі схопила щупальцями усіх. Біла сфера розбилася. Рейна забрала магічні сили ангелів і демонів, тож вони нічого не вдіють. А Рейна, маючи усі їхні здібності, застосовує проти них. У Раф все ще залишилась здібність телепатії, тож професор Аркан підказує їй вивільнити своє життя чи щось типу того, і Раф знаходить свою кольорову сутність небесно-блакитну, стається наче вибух. Але він подіяв на Рейну і її знову заточили у в'язницю. Після першого сезону я переглянув повнометражний мультфільм «Друзі ангели» між мрією та реальністю, але англійською, бо українського перекладу, на жаль, не було. У тому мультфільму ангели і демони їдуть на якийсь курорт, не підозрюючи, що їхні супротивники також там будуть. Школярі, які там також були, вирішують поставити п'єсу Ромео і Джульєта у театрі, який закинутий, і не дарма, бо щойно вони туди пішли з таким наміром, почалась якась паранормальщина. Нам розповідають, що цей театр закрили через привидів, але насправді це був просто Тайко, який жив під театром, і якраз декілька років тому він теж зіпсував виставу Ромео і Джульєта. Так що цей театр більше не відкривався, ангели і демони натрапляють на Тайко, але сам Тайко не радіє цій зустрічі і нападає на них. Згодом вони перемагають його зі силою призми. На шиї у Тайко увесь час був кристал-ключ, і по закінченню битви він розбився, а цей ключ був від воріт, що відчиняли шлях метаморфоз чи щось типу того. Тайко і Сай хотіли стати людьми, що любити один одного, але це можливо було тільки, якщо пройти тим шляхом. Ніхто з ангелів чи демонів не зміг до кінця пройти цей шлях. Тайко і Сай ішли довго, але вони не досягли цілі. Сай вирішила залишитися там, і перед тим, як Тайко хотів піти назад, вони обмінялися своїми талісманами, щоб нагадувати один про одного. І коли Тайко повернувся, він закрив цей шлях так, щоб більше ніхто не зміг пройти ним. Але вітер поза дверима ставав все сильніше і міг зламати двері. Кабальє пропонує відчинити двері, щоб знизити тиск, інакше буде тайфун.
А ключ, як я згадав раніше, розбився. Раф взяла ключ і з'єднала його половинки. Раніше у неї цього не виходило, бо були потрібні сльози демона. Раф зняла ланцюги, а Сальфіс потроху відчиняв двері. Після цього Тайко вирішує, що він піде цим шляхом знову, щоб знайти Сай. І на цьому все в принципі. У другому сезоні з'являються нові антагоністи і нові люди під опікою ангелів та демонів. І ми дізнаємося, де була мама Раф. Та ось Анджелу викрали ці два начебто нових директорів, бо Аркана і Темтел вирушили в подорож. Ці директори Кессіді та Кабрел, колишні генерали, і вони очолювали колись армії ангелів і демонів, що воювали між собою тисячу років, аж поки не зробили ваги рівноваг і не винайшли вето, святилище вето, у якому знаходяться ваги, ніхто не знає розташування, а мапу розділи навпіл і демонську частину дали ангелам охороняти, а демонам відповідно ангельську частину. Таким чином, навіть якщо хтось з ангелів чи демонів захоче викрасти мапу у своєму місці, вона розірветься на шматки. Цим генералам було вигідно викрасти Анджелу, для того, щоб ангели і демони посварилися, але цього не сталося, бо ваги розігнали війська. Потім верхні сфери перетворили Раф на ангела. Тому генерали вирішили піти іншим шляхом. Вони викличуть вібрацію протиріччя, що є другим способом, щоб віднайти ці ваги, відомо як плетіння кохання і ненависті в серці того, хто наполовину смертний і наполовину безсмертний. Це б створило єдине серцебиття, включаючи ту грань, в якій знаходяться ваги, і лише ваги могли б зупинити цю вібрацію. Тоді б з'явився план дороги, який привів би до святилища Вето. Кессіді і Кабрелу це було потрібно, щоб знайти ваги і знищити їх. Тоді б перестало існувати вето, і ангели, і демони могли торкатися один одного. А ще воювати, саме цього домагалися ці два недогенерала, і запитаєте, яка у них мотивація, навіщо їм це? У них в голові просто тупо можем повторить. Щоб викликати вібрацію у серці Раф, вони наймають дівчину на ім'я Синьоволоса, яка є насамперед вартовою в'язниці. Синьоволоса викрадає Сальфіса, щоб його змусити грати так, наче він ніколи не знав Раф, і маніпулюють тим, що вони зроблять зле Анджелі. Сальфіс неохоче погоджується на це. Далі йому дозволяють знову поводитись із Раф як раніше, через деякий час примушують покохати цукерку, але Сальфіс відмовляється від цього. Тоді генерали-псевдодиректори створюють клона Сальфіса, що виконує усі вказівки генералів. Головною задачею було зробити таку сценку, де типу Сальфіс і цукерка цілуються, а у Раф, побачивши це, виникає вібрація протиріччя. Тим часом цукерка закохалась у свого підопічного, що є порушенням закону, а клон Сальфіса зробив так, щоб цукерка вбачала у ньому Олександра. На вечірці, так званий весняний бал у школі, демони і ангели перетворюються на людей, щоб потусити разом з ними. Двійник Сальфіса вбачає у цьому шанс виконати план, Тож він це робить. Виникає жахливий звук, фіолетовий дим заповнює школу, клон у цьому диму розчиняється. Між тим, справжній Сальфіс втікає із полону, скориставшись почуттями синьоволосої, які виникли до нього. Після цього Сальфісу буде непереливки від синьоволосої. Сальфіс летить шукати Раф, і вже фіолетове проміння відходить у кулон разом з нестерпним звуком. Натомість фіолетове проміння просякнуло усі грані, так би мовити, і Кессіді та Кабрел полетіли за ним до храму Вето. Вслід відбуваються максимально драматичні сцени, та згодом, як завжди, усі миряться, ангели і демони проводять зібрання, щоб з'ясувати, що відбулося недавно. Вони вирішують вкрасти частини мапи, щоб викрити цих двох шантажистів. Група ангелів замасковуються під демонів і відправляються у сірчане місто, а група демонів у місто Енджі. Діставши мапу, вони поєднують дві частини і виходять двері, які прямісінько ведуть до святилища. Сальфіс і Раф ідуть до храму. Раф спіймали у якийсь прозорий куб, Сальфісу доводиться битися із синьоволосою, а потім генерали беруть і конкретно знущаються із Сальфіса, піддаючи тортурам. Раф починає сяяти, як тоді у першому сезоні. Це проміння знищує ваги, звільняє маму Раф і саму Раф, вето більше не діє. Генерали готуються, щоб розпочати війну. Учні знаходять інформацію, що якщо хтось кине виклик головнокомандувачам і переможе, то він зможе узяти на себе роль головнокомандувача, а таким чином і наказати зупинити війну. Кессіді і Кабрел погоджуються, але вони диктують свої умови, що спочатку учням доведеться перемогти почесну варту, тому вони проводять змагання світла і темряви між ангелами і демонами з почесною вартою. У останньому змаганні Кубок долі викликає усіх на поле бою. Після тривалої битви почесна варта використовує силу об'єднання, тож постають два великих монстра. А ангели і демони застосовують силу призми, учні перемагають у фінальному змаганні. Тож тепер Сальфісу і Раф потрібно перемогти головнокомандувачів. Та Раф непритомна, а Сальфіс дуже стомлений. А битва буде через дві години опівночі. Настає північ, до землі наближається комета долі. Усі пішли на вирішальну битву. А Кессіді узяла і опутала Раф і Сальфіс ланцюгами, а Кабрел пустив струм, щоб швидко покінчити з ними. Генерали перемогли, і комета долі прилетіла, щоб назавжди ухвалити, хто зникне з землі, ангели або демони. Та цього не стається, бо Раф і Сальфіс стали випромінювати якесь світло, що відкинуло комету далеко-далеко, а колишніх генералів відправляють до верхніх і нижніх сфер, щоб вони винесли їм вирок. Усі повертаються до звичного життя, ангели і демони мають отримати диплом і стати стовідсотковими ангелами і демонами, але професори подумали, що непогано буде, якщо вони пройдуть ще третій курс, і оголосили їх ангелами і демонами на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. А Раф і Сальфіс відмовилися від подальшого навчання і піти шляхом перетворення, щоб стати людьми і бути разом, і під закінчення серії нам дали затравочку на продовження серіалу тим, що Синьоволоса випускає на волю Рейну, але, на превеликий жаль, третього сезону не було. Я точно не знаю причину невиходу третього сезону, і ми так не дізнаємося, що сталося з головними героями, як завершилася історія кохання Раф і Сальфіса. Далі будуть перелік моїх претензій, що виникали під час перегляду. Для чого вони зробили серії по тринадцять хвилин і кількість їхню до п'ятдесят одної серії? Це ж банальне і штучне розтягування перегляду серіалу глядачем. Узявши одну серію, розділивши на дві частини і додавши опенінг до кожної із частини, я таке не люблю. Вибачайте, але перші моменти мої очі кровоточили від цієї анімації. По-перше, ліпсинг жахливий, по-друге, вирази обличчя ще гірше, особливо коли вони стають нерухомими. Очевидно, у цього серіалу був маленький бюджет, та й вони ще використовували щось схоже на скелетну анімацію з елементами покадрової анімації. Я розумію, що ті, хто дивився це мультик в дитинстві, ви не помічали таких промахів анімації, але для мене це тотальний піздець. Їхні вирази обличчя можна розбирати на меми. Та й ще вони використовували три де анімацію, і для деяких ефектів вона справді виглядає як гівно, тож анімація, яка була у Вінкс, виграє. На відміну від плюс-плюса, які не могли заспівати пісні, то у малятка продубльований опенінг, але в усьому іншому капець через те, що анімація та нормально не зроблено, відповідно, і дубляж не сприймається добре. Плюс мене постійно бісило це, о, насправді це проблема, мабуть, в усіх перекладах, бо вони озвучували духів типу ангели і демони, а духів озвучують з ефектом ехо або відлуння, але ангели і демони займали більше екранного часу, і це слухати було боляче. Таке враження, наче вони записували у просторому приміщенні.
Чи німб? Спершу потрібно пройти курс навчання.
Окрім цього, вони накладали чомусь ефект ехо і на озвучку людей. Коротше, повний піздець.
Ендрю, ти можеш наглянути за своєю сестричкою?
І мені ще здавалося, що вони не переозвучували сміх або вздохи-видохи і тому подібне, а залишали оригінальну доріжку.
Мікі! О, ні!
Автори мультсеріалу настільки зловживали цими вигуками, що в деяких місцях їх було занадто багато і дуже недоречними. Це кидається в око. Окремий крінж був з озвучкою Мінотавра, він страху не визивав, а лише дикий сміх з такої упоротої озвучки.
Через те, що мульт відносно старий, то звісно тут буде присутня сексуалізація жінок. Раф і Юрі напівголі. Цукерка має деталізоване декольте навіщось і веде себе як стереотипна дівчинка, що одягає лише рожеве і цікавиться модою, і взагалі усі ангели тут ідеальні. Ви можете сказати, що вони ангели і вони дорослі, але вони ведуть себе як підлітки і по відношенню до інших дорослих ангелів вони реально неповнолітні, а це означає сексуалізація неповнолітніх. І цікаво, що у цього серіалу було тридцять відсотків прихильників серед чоловіків, і не дивно, бо тут дуже багато сексуалізованої фігні. Що мене дуже вибісило, це мене так сильно тригерить, це коли показують роман між студентом та вчителем. Звичайно, що вчитель набагато старше за учня, і це взагалі схоже на просування і легалізацію педофільства. Починаючи від приставання Гаса до Темпл, закінчуючи, що професори призначають наглядачів до Раф і Сальфіса, у Раф ангел на ім'я Гейб, а для Сальфіса демоницю на ім'я Міша. От як спеціально протилежної статі, і так Гейба та Мішу вкусив павук, що ніс типу любовну отруту, але вона призначалася не для них, а для Раф і Сальфіса. Та тепер у їхніх охоронців з'явилися почуття до своїх підопічних. Типу у Гейба почуття Сальфіса до Раф, а у Мішу почуття Раф до Сальфіса. Плюс ці вчителі виглядають доволі сексуальними, що, наприклад, по Гейбу усі подружки Раф здихали і якось позаздрили Раф, що він буде її бодігардом.
Хто це? Він прекрасний.
Я поговорю з нею, вона все зрозуміє.
Я теж хочу такого вчителя.
Навіщо, яким чином це взагалі було присутнє на дитячому телебаченні, я не розумію, для кого це сценаристи писали, чи вони хворі люди. А ще мені здається, що італійські сценаристи – це якісь педофіли у більшості випадків, бо у Вінкс також були випадки роману між студентом і вчителем. Стосовно поцілунку Раф і Сальфіса у мене теж зауваження, бо в мультиках, орієнтованих на дітей віку приблизно шість плюс дванадцять плюс, таких поцілунків не показують, настільки довгих і, як я влучно описав, сцена і спецефекти, як у індійських фільмах. У другому сезоні максимально крінжова сцена. Без коментарів. Тут ідеться про те, що суперники роздягнуться до нижньої білизни, щоб продовжити змагатися, а Гас висловлює своє захоплення.
Вони збираються боротися без одягу.
Гадаю, що так.
Гасе, не забувай, що вони наші вороги.
Знаю, але що ж поробиш, якщо вороги дуже милі?
Одвічна тема схуднення і фетшеймінг. У нас є любий Гас, який є гладким, але творці вирішили зобразити його як чувака, який думає тільки про те, щоб його такого пожрати. А Міккі його постійно принижує через вагу.
Так, нам доведеться перечитати щонайменше дві тонни книг.
Ти щодня з'їдаєш у десять разів більше піци.
Stop it. Get some help.
І був один епізод, який називався «Справжня краса». У цій серії Юрій зважується на вагах і бачить число дев'ятсот дев'яносто дев'ять, чого я точно не знаю, але вона переймається, що товста дівчино. Ти буквально худа худісінька, куди ще худнути, скажи мені, куди? До того ж я ніколи не бачив тему худнення у дитячих мультиках, і хоча б добре, що вони висміяли тему дієти у цьому епізоді, але це не відміняє фетшеймінгу до Гаса. Помимо я тут вбачив наявність непрямого бодішеймінгу або просто стереотипізацію. Ось тут є два демона Дімос і Фобос, вони виглядають як дикарі, але у них ще не поголені пахви, я на всі сто відсотків впевнений, що якщо б це були жінки, то серіал закидали б гнилими помідорами, але в чому проблема? А в тому, що саме через таку стереотипну зовнішність, шаблонність, у людей в мозку закладається поняття, що всі, хто з неголеними пахвами або ногами, особливо стосовно жінок, це вонючі, смердючі люди, все. Хоча насправді гоління пах чи ніг аж ніяк не входить до гігієни, і про це вже багато інформації на просто інтернету. Тут присутня можливість рабства. В одній із серій, якщо б Раф програла у гонки, то цей демон зробив би Раф технічно своєю рабиною служницею, можливо навіть у сексуальному плані.
Так, але якщо я переможу, ти станеш моєю особистою рабинею. Згодна?
Брутусе, тобі що, недостатньо мене?
Постійно є згадка ідеї одруження Раф і Сальфіса. У повнометражному мультфільмі Раф тільки і снилося, що вона одружується на Сальфісі. Але ну вони ще підлітки, яке нафіг одруження, що ви намагаєтеся донести до дітей, які це дивитимуться. Далі я відійду від теми сексуалізації і перейду до інших недитячих моментів. Тут є деякі жорстокі сцени, які я не очікував побачити. Ось як тут орли відривають у інших птахів крила, хоч прям такого м'яса м'ясного не було, але все ж таки є. Ще є підсвідомо жорстокі сцени, коли головних героїв брали і били струмом. Я вважаю це недопустимим. Взагалі я не пам'ятаю, щоб у якомусь іншому мультфільмі когось били струмом. І тут кров зображується як кетчупа налили щедро. У мультиках намагаються не зображувати кров або рани, якщо таке присутнє, то це лише малесенька подряпина або що, але те, як тече кров, такого не роблять. Так як цей серіал створювався у двохтисячних роках, тоді існувала субкультура емо, готів та інших, але емо та готи показані якось більше негативно, ніж позитивно.
Демони тут усі одягаються під стиль емо або готів, а демони – це ж представники зла, тому і до цих субкультур складається враження, що вони поганці. Група ангелів майже на кожній нагоді якось висміюють їхній стиль одягу, особливо цукерка.
Із Кабірією. Неймовірно, мені доведеться змагатися із тим нещастям моди.
Також у звичайній людській школі є група хлопців, що належить до субкультури, вони булили одного хлопця. Якщо не брати до уваги субкультури, то тут є цькування за певні смаки в одежі або в чомусь іншому зі сторони ангелів. Бляха-муха, вони навпаки мають підтримувати. Ось цукерка реально не розуміє, чому Лілу одягається як хлопчик.
Як би я хотіла, щоб Лілу була іншою. Ця дівчина одягається як хлопчисько.
Хочу нагадати, що неможливо одягатися як хлопчик або як дівчинка, бо у одежі немає певної статі, одежа для всіх. Якщо хлопчик хоче одягнути сукню, то він має право на це, або якщо дівчина не хоче слідувати якимось модним трендам, то вона не хоче, і взагалі яке діло цукерці до того, як одягається Лілу.